новинами про смерть Олексія Навального. Він мужньо протистояв корупції і всьому поганому, що робило уряд Путіна. У відповідь Путін отруїв його, арештував, звинувачував у вигаданих злочинах, засудив до в'язниці, тримав в ізоляції. Це його не зупинило викривати брехню Путіна. У в'язниці він був потужним голосом правди, це вражає. Він міг жити у вигнанні після спроби вбивства в 2020 році, яка майже його убила. На той час він був за кордоном. Замість цього він повернувся в Росію, знаючи, що його, мабуть, ув'язнять або вб'ють, якщо він продовжить працювати. Але він це зробив, бо глибоко вірив у Росію. Путін відповідальний за смерть Навального. Відповідальність Путіна. Сильний голос правди вражає. Міг жити в безпеці у вигнанні. Люди сьогодні оплакують Навального. Він був тим, ким не був Путін. Був хоробрим, був принциповим. Хотів бачити Росію, де існує верховенство права. Навальний вірив в цю Росію. Ця боротьба вартувала його життя. Ця трагедія – нагадування про ставки цього часу. Ми повинні фінансувати Україну для захисту від злочинів Путіна. Ми в ситуації, коли є американські заручники. Всі ми повинні відкинути небезпечні заяви попереднього президента, який щодо Росії закликав до вторгнення наших союзників по НАТО, якщо не платять. Він стверджував, якщо союзник не сплачуватиме членські внески, він заохочує Росію словами «робити, що хочуть». Можливо, варто навести порядок в моїх думках і не говорити те, що насправді думаю. Це адська річ для президента, наголошую. Непоємність, непоємність. Починаючи з Трумена, вони повертаються в могилах. Поки я президент, Америка дотримується наших священних зобов'язань перед союзниками по НАТО. Вони виконали свої зобов'язання перед нами. Путін і весь світ повинні знати, якщо будь-який противник нападе, наші союзники по НАТО нас захистять. І якщо Путін нападе на НАТО, США захистить кожен дюйм території.